Суд. Це нам до справи.
М? Так. Посилаючись на те, що я казав, тобто суддя допитав тільки сторону обвинуваченого, передав на поруки, справу вернули на повторний розгляд. Суддя Сергій Аркадійович, якому дали на розгляд дану справу, допитав свідків обвинуваченого, допитав свідків захисту, вони друг другу суперечили та, як то кажуть, спростовували один одного. Після того мною було подане клопотання про проведення судово-медичної експертизи повторної, щоб встановити наявність. Бо, що саме цікаве, стосовно експерта Хопсме, також були відкриті кримінальні провадження стосовно винесення завідомо неправосудного рішення та зловживання.
Та ні, там знову що там щось по-іншому якось. Я десь бачив.
Ось ухвала слідчого судді від 21.11 Ленінського районного суду. І там було зобов'язано, але чомусь там теж якісь незрозумілі прегради були встановлені прокуратурою області, не виконана була ухвала.
Угу.
А, так. Щас, де ж вона є?
То про визнання правної бездіяльності начальника.
Да, ДСБС.
А, ні. Понятно.
Є ще така аналогічна ухвала, яку я оскаржував бездіяльність прокуратури Харківської області. Також слідчий суддя задовольнив, зобов'язав внести, але і вона розтворилась в просторах Харківської обласної прокуратури, тому у мене є, ну, з собою її не брав, але вона існує.
Зрозуміло. Ну, ви ставите під сумнів, законність висновку експерта.
Я поясню, чому я ставлю під сумнів. Тобто, так, і, шановний суд,
Шановний суд, я заперечую, це не предмет розгляду зараз.
Сейчас, хвилинку, визначу.
я просто поясню так. Сама суть заключалась у тому, що якщо суддя першої інстанції, щоб справа таки благополучно розрішилась будь-яким чином, тобто буде вирок обвинувальний чи буде вирок оправдальний, не має значення. Тобто, якщо суддя першої інстанції лише допитав свідків, потім суд апеляційної інстанції вважає, що вина не встановлена, тобто її треба встановити належним чином, тобто треба перевірити показання свідків, перевірити експертизу. Я це розумію, так як на це посилався обласний прокурор при Мотивування винесення апеляційної ухвали. Я, звісно, проаналізувавши матеріали справи, знаючи наперед, що експертиза була сфальсифікована, подав декілька клопотань щодо виклику експерта, щодо виклику там осіб, які були до цього причетні, щодо витребування там доказів, але це вже не має значення, та для проведення повторної судово-медичної експертизи. Мені суддя в судовому засіданні во всьому відказує і уходить в суд до нарадчої кімнати і об'являє перерву для судових дебатів. Тобто це завідомо ну, вбачається умисел в тому, щоб постановити завідомо неправосудне рішення, яке я потім знову таки обжалував в апеляційному суді, знову таки ухвала вернеться, ой, справа вернеться на суд першої інстанції і так далі. Тобто ці ті мої посилання, на які я посилаюсь. Сейчас я вам дам. Шановний суд, ось від 4.2.13 року ви можете подивитись. Тобто були допитані свідки заявника, ой, свідки захисту, тобто мої свідки. І після того мною були оголошені клопотання. Моїм захисником були подані клопотання письмові, мною були оголошені усні, але суддя зазначає, що він надає час для того, щоб перейти до судових дебатів. Тобто судове слідство закінчено. Це перша стаття, на яку я посилаюсь. Далі.
Ну, тобто суд проігнорував ваше клопотання.
Так.
Зрозуміло.
Далі, от в мене є договор, та і в журналах судових засідань було написано про <clears throat> те, що був захисник. Але це можливо встановити, лише допитавши мого захисника. Вона відмовилась від подальшого продовження за мною стосунків, бо вичерпала всі законні методи мого захисту. Ну и мы с ней договорились о том, что, ну, раз ты не можешь меня защитить, раз тебе постоянно угрожают, раз ты не хочешь больше ввязываться в эту игру, то есть, Роман Викторович, извините, но занимайтесь дальше своим делом самостоятельно. Такой вот у нас был диалог.
Ну, ви взяли захист на себе.
Я взяв захист на себе, але Причина розірвання за мною договору була в змушенні захисника відмовитись від мого захисту. Це те, що я от посилаюсь на статтю 398 Кримінального кодексу України. Тобто це теж треба було би перевірити, треба було би викликати. Це не кажучи про те, що були декілька свідків всіх тих подій, на які я посилаюсь у своїй заяві, яких би теж треба було допитати. Але це можливо реалізувати з точки зору юридичного механізму, або щоб мене визнали потерпілим, я мог подати клопотання про проведення тих чи інших слідчих дій, або при допиті.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Знаючи наперед, ну я вже закінчую, знаючи наперед про ці можливості, я так розумію, що саме з цієї підстави так швидко і було закрите кримінальне провадження без проведення належного судового, ну, досудового розслідування. Ну, все остальне, на що я посилався, все це є в заяві. Ой, в скарзі.
Зрозуміло. Зрозуміло. Сідаємо. Пані прокурор, будь ласка, ваша.
Шановний суд, відповідно до статті 214 частини 5 Кримінального процесуального кодексу України до Єдиного реєстру досудових розслідувань, зокрема, має бути внесено коротке виклад обставин про вчинення кримінального правопорушення, наведений потерпілим заявником чи його з іншого джерела. Відповідно до частини 1 статті 2 Кримінального кодексу України підставою кримінальної відповідальності є вчинення особою суспільно небезпечного діяння, яке містить склад злочину, передбаченого Кримінальним кодексом України. Таким чином, реєстрація в єдиному реєстрі досудових розслідувань підлягають не будь-які заяви чи повідомлення, а лише ті, які містять достатні відомості про кримінальне правопорушення. При цьому підставами <clears throat> вважати заяву чи повідомлення такими, що підлягають внесенню до ЄРДР, є наявність у них об'єктивних даних, які дійсно свідчать про ознаки злочину, зокрема фактичне існування доказів, що підтверджують реальність конкретної події злочину, час, місце, спосіб вчинення злочину і таке інше. Відповідно до ухвали слідчого судді Червонозаводського районного суду міста Харкова, прокуратура Харківської області зобов'язана внести відомості за заявою. При цьому, <clears throat> вивчивши детально заяву Винника, слідчий прийшов до висновку, що необхідно внести відомості за частиною 1 статті 375 Кримінального кодексу України, оскільки <clears throat> вбачається, що скаржник, заявник вважає, що незаконно винесено підставу і сфальсифіковано ті відомості, які є, слідчим суддею, який розглядає кримінальну справу за його обвинуваченням, недостовірні відомості, і ці факти були наведені відповідні документи, долучені до заяви, і це було предметом досудового розслідування.
Я зупинюсь на тому, що стосується невиконання ухвали апеляційного суду. По-перше, підстав для внесення до єдиного реєстру таких відомостей не було, оскільки відповідно до статті 5, 6 Закону України про судоустрій та статус суддів, правосуддя в Україні здійснюється виключно судами. Делегування функцій суддів, а також привласнення цих функцій іншим органам чи посадовим особам не допускається. Здійснюючи правосуддя, суди є незалежними від будь-якого незаконного впливу, втручання у здійснення правосуддя, вплив на суд або суддів у будь-який спосіб, неповага до суду чи суддів, збирання, зберігання і поширення інформації усно, письмово або в інший спосіб з метою завдання шкоди авторитету суддів чи впливу на безсторонність суду забороняється, тягне за собою відповідальність встановленого законом. Шановний суд, у нас є інститут оскарження рішень суду. Лише суд надає остаточну оцінку зібраним у справі доказам. І то, що обвинувачений по справі не згоден з тим, що суддя не задовольняє якісь його клопотання, які він вважає необхідним задовольнити, це не є підставою вважати, що суддею перевищені свої владні повноваження. І тому підстав для внесення таких відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань, я вважаю, немає. Довго-довго розказував заявник про те, що є журнал судового засідання, в якому зазначено, що він був у цьому судовому засіданні, в якому було винесено ухвалу про привід обвинуваченого в судове засідання. Але ж чомусь заявник не звернувся до звукозапису. Законодавець зобов'язує судове засідання обов'язкове фіксування аудіозапису. Нами було витребувано таке запис судового засідання, на яке посилається заявник Линника. Це звукозапис від 25 лютого 2015 року. І вивченням є постанова про огляд прослуховування даного аудіозапису судового засідання від 25.02.2015 року, з якого вбачається, що прослуховування файлу встановлено, що на ньому зафіксовано за допомогою системи «Оберіг» звукозапис судового засідання від 25 лютого 2015 року по кримінальному провадженню за обвинуваченням Линника. І з часу прослуховування з 16 години 59 хвилин 25 секунд по 16 годину 59 хвилин 58 прослуховування вказаного аудіозапису встановлено, що суддя судового засідання зазначає, що Линник не прибув на засідання, підстави неприбуття не повідомив прокурора та захиснику, також підставі невідомі. Прослуховуванням даного аудіозапису встановлено, що дійсно Линника в судовому засіданні не було. Був його захисник, який також не повідомив суду причини неявки Линника в дане судове засідання. Крім того, До цього, якщо ми звертаємось до законності винесеної ухвали про привід обвинуваченого Линника, і ним раніше були надані довідки про те, що він звертався до лікаря, але ж йому було надано консультацію щодо лікування і відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу причиною це не є поважною причиною неявки в судове засідання. Тому, шановний суд, крім того, слід зазначити, що такі ухвали про привід окремому оскарженню не підлягають під час судового засідання. І тому вважати, що дана ухвала винесена завідомо незаконно суддею, немає. І судом надано оцінку у даній постанові про закриття кримінального провадження. І слідчий, я вважаю, законно прийшов до висновку, що в діях судді Діденка Київського районного суду міста Харкова немає складу злочину, передбаченого частиною 1 статті 375 Кримінального кодексу України. Тому, шановний суд, <clears throat> я вважаю, що скарга Лінника про закриття кримінального провадження слідчого від 15 травня 2015 року не підлягає задоволенню з підстав, наведених мною.
Зрозуміло. Пан Леонід Властимирович, ну ми вислухали позицію пана прокурора, тепер повертаємося, як я казав, до клопотання щодо вислухати слідчого.
М? Що? Так, я б хотів би вислухати слідчого, бо шановна пані прокурор зазначає, що я такий весь негідник.
Зараз. Ні, ну, нічого, не, я тільки питаю.
А, все.
Настаєте на своєму клопотанні про виклик слідчого?
Так, шановний суд, мені хотілося б, щоб він дав пояснення.
Питання до пані прокурора. Ми можемо забезпечити явку слідчого?
Шановний суд, я не відповідаю за дії слідчого, і я не можу, я особисто забезпечу.
Він, ну, працює, не працює. Ви не можете.
На даний час він працює. Сьогодні він здійснює слідчі дії.
Ні, ну сьогодні у нас все розписано по хвилинах, поэтому.
Тому я розумію, але на себе брати відповідальність за забезпечення я не можу.
Все, ні, ну ми знаємо, ми тільки той частині, що ви знаєте.